Привітки! Сьогодні субота. Я почала свій ранок з догляду, нанесла патчі. Зараз я така красива буду зі зволоженою шкірою навколо очей. Буду займатися домашніми справами. Поприбираю щось, буду готувати, допиваю свою ранкову каву. Погода сьогодні така, що взагалі не хочеться виходити з дому, там мокро, туманно, тому я думаю, що я проведу цей день вдома, якісь собі домашні приємності буду влаштовувати. Головне зараз не витрачати багато часу на прибирання, це все швидко зробити і потім собі потратити час, можливо, на якісь йогу, на якісь заняттячка, на фільмочки, тому що в суботу, я думаю, що я можу собі це дозволити. Ось, тому ось такі от справи. Так, я тільки що завершила тренування з йоги, зробила кілька вправ на прес. Я сподіваюся, що я повернусь до режиму тренувань, бо зараз в мене це відбувається так, десь раз потренувалася, далі 2 тижні не тренуюся, хочеться це все зробити на регулярній основі. Ну, я вже розповідала, що в мене це так, знаєте, циклічно, і поки на вулиці ось така сіра погода, мені насправді дуже рідко чогось хочеться. Але, знаєте, завжди буває так важко почати якісь тренування, підняти свою дупу з дивану і почати щось робити, але коли ти зробиш тренування, коли ти зробиш вправи, в тебе ніби такий прилив енергії, тобі хочеться далі займатися, далі щось робити, рухатися взагалі по життю вперед. Тому я дуже сподіваюся, що я не закину це в довгий ящик і буду це робити регулярно. Займаюся я просто по Ютубу, шукаю якісь відео, звичайно, україномовний контент. Я не підтримую російськомовний контент, яким би корисним він не був, це так, до слова. Шукаю відео, інколи це йога, мені зараз подобається, тільки насправді в мене це дуже тяжко виходить, бо це мені потрібно постійно дивитися, що там відбувається на екрані, бо я ще так слабенько займаюся йогою, але і постійно і робити правильно вправи, тому трошечки тяжко, але мені йога близька, це таке, знаєте, спокійне, розважене тренування, без якихось важких таких кардіонагрузок, мені близько саме йога.
От, а інколи я просто шукаю якісь тренування на все тіло, можливо, там на прес, на окрему групу м'язів. От, в залежності від того, що мені хочеться, сьогодні йога і вправи на прес. Ось, так от я пішла далі щось робити.
У мене тут процес приготування вечері. Сьогодні у мене тут смажиться, точніше тушкується м'яско. Зараз сюди додам ось цю цибульку, яку вже нарізала, і буду довго-довго тушкувати, поки цибулька геть не розімліє. Далі туди додам сметанки і додам молока, щоб не був такий густий соус. Ну і відповідно спеції. Точніше, навіть не спеції, а тільки сіль і перець додаю, коли ось так тушкую. Далі сьогодні у нас рис на гарнір, і ви бачили, що я зважую. Я дійсно дуже часто зважую якісь такі продукти, і це, знаєте, мені полегшує життя. Я собі знаю, що от мені треба стільки-то грам, умовно, рису, вівсянки і так далі, і мені вистачить це на стільки-то, стільки-то осіб, якщо для мене, то мені вистачить стільки-то грам. Ну і, відповідно, я собі розумію, що в мене не лишиться і не буде замало. І зроблю салат сьогодні знову з морковки, туди додам сушений чесничок і майонез. Я пробувала робити моркву по-корейськи, але це якось більш заморочливо, тому ось такий салатик з майонезу і з чесничку мені теж дуже подобається. Ось, я продовжую готувати і скоро будемо вечеряти. Ось так буде виглядати наша вечеря: рис, м'яско, соус і салатик.
Так, перше, я зараз помажу руки кремом, бо я просто постійно забуваю це робити, а руки в мене страшенно сохнуть. Я зараз дивилася свій влог, який щойно вийшов, і на відео просто помітно, які сухі у мене руки, тому це ще одне нагадування, що Юля, помаж руки кремом. Я не знаю, чому, я вже поставила тут собі біля дивану крем, і він в мене тут стоїть, і я все одно 2 дні помазала і далі забуваю. Ну, це перше. А друге, я зараз буду дивитись фільм, називається «Всередині».
За жанром трилер, не знаю, чи сподобається чи ні. Мало зараз якихось фільмів, які зачіпають, але спробую його подивитися. І завтра розповім, як сподобався чи не сподобався.
Так, добрий ранок, зробила собі сніданок. Сьогодні в мене типу капучинка. І на сніданок два бутербродики, тости один з паштетом, а один з арахісовою пастою і з бананом.
Так, привітики! Сьогодні в нас вже неділя, я тільки що зняла рілс з денним макіяжем, використовувала новинки косметики, які в мене з'явились, ну і не тільки новинки, а ще й свої улюбленці. І зараз ось така красива, вирішила записати кусочок для влогу. Зробила кучері, щоб трошечки так об'ємніше виглядало волосся в кадрі, тим більше його вже потрібно було би помити, якби воно було просто прямим. А з кучерями воно виглядає ще так доволі свіжо і красиво. І я от зараз думаю, вибиратися мені кудись з дому чи ні. Я, в принципі, мала з'їздити до чоловіка сестри, щоб мені замінили склоочисники, бо там вже їх потрібно замінити, вони вже є куплені. Але думаю, <laughs> хочу я кудись їхати чи не хочу. Насправді на вулиці тепло, але якось так похмуро і сіро, хоча мені здається, що там десь-десь дуже-дуже далеко насправді хоче пробитися сонечко, але йому не <laughs> виходить це зробити, тому я не знаю. Перше в мене в планах було зняти Reels, і в залежності від того, коли я закінчу і скільки в мене лишиться часу, я вже буду приймати рішення, їхати чи ні. Ось, Reels я зняла. Тепер я от сиджу і думаю, їхати чи ні. Дилема. Зараз побачу, якщо вони вже вдома, бо вони їздили з дому, да, у людей є своє життя, то, можливо, з'їжджу, але, можливо, і не з'їжджу. Боже, яка важлива інформація. Так, давайте, до речі, про вчорашній фільм. Я прочитала відгуки, там, типу, боже, там такий сюжет придумали. Ну, це, знаєте, це щось типу виживання, але коли це на якомусь безлюдному острові і тебе туди занесла якась корабельна катастрофа, і ти не маєш змоги нічого зробити, це одне. А там було виживання в заблокованій квартирі, куди цей чоловік прийшов щось там вкрасти, і, напевно, там система «Розумний дім» щось заблокувала, не знаю, якось не так спрацювала, і він там залишився, там не було їжі, води, і постійно піднімалася спека через якісь там кондиціонери, мабуть. І він там виживав. І мало того, що він там виживав цілий фільм, я, якщо чесно, то й промотала, трошки там меншу половину я подивилась, і мені все ж таки було цікаво, чим воно закінчиться, <laughs> я перемотала на кінець. Так ще й не зрозуміло, чим воно закінчилось, тому що він довбав, зверху була віконечко, і він саме те віконечко довбав,
Не звичайне вікно він старався вибити, щоб якось вибратися на вулицю, а він довбав верхнє віконечко. І закінчилось тим, що нібито він те віконечко видовбав, але де він дівся, куди він дівся, не зрозуміло. Коротше, не знаю, мені не сподобався фільм взагалі. Так, поділилася тим, що не сподобався. Давайте тепер розкажу, що можна подивитися. Це з попереднього, я вже раніше їх дивилася. Якщо ви цінителі романтичних, красивих історій, з коханням, з почуттями, не прям таке, знаєте, мило-мило, але ну, це так красиво, це красива картинка, це красиві актори, це красиві почуття, це ось так от сидиш весь фільм. Це «Моя вина», подивіться, 23-го року випуску. Там, <clears throat> до речі, ще має бути продовження. І, знаєте, якщо ви щось любите, типу на зразок «3 метри над рівнем неба», але воно, ну, таке, знаєте, гарніше. Це от щось типу такого, ну, класний фільм. І якщо ви любите якісь такі еротичні трилери з несподіваним закінченням, подивіться фільм «Спостерігачі». Теж прикольний, я дивилася його, можливо, рік тому, я не пам'ятаю, який там точно рік, але це з нових фільмів, тому такий там неочікувана розв'язка, ну там всякі такі штуки, тому подивіться.
Давайте вам ще покажу свій новий тон від Shiseido, я вже його спробувала протестувати, мені насправді сподобався. Він дуже легенький, він на водній основі, і я думаю, що він ідеально підійде на літо. По-перше, все ж таки, якщо на зараз, я б, напевно, взяла N2, другий відтінок на тон світліше, тому що зараз трошечки відрізняється від відтінку шиї, ну і трішки темніший. Але я думаю, що на літо це буде ідеальний відтінок. Я не люблю сильно, навіть якщо я засмагла, я навпаки беру трошки світліші тони. Ось, він легенький, він не перекриє прям будь-які там недоліки, це просто така, знаєте, такий засіб, щоб вирівняти тон шкіри, зробити його рівнішим, гладкішим і дає такий приємний атласний сяючий фініш. Мені сподобався тон, і я думаю, що я його буду використовувати до кінця. А наношу я його в основному пальчиками. Я попробувала пальчиками, пензликом ще не пробувала, зараз в основному пальцями наношу, і мені подобається, як він лягає, тому прикольний.
А взагалі в одному із влогів, мабуть, хочу показати, якими тональними засобами я користуюся, що в мене в мастхевах, що поділитися своїми враженнями, бо я якось то те покажу, то те покажу, якоїсь такої загальної картинки немає. І взагалі потрібно зробити такий, знаєте, розбір косметики, зачистку косметики, викинути те, що вже давно збиралася викинути, до чого руки не доходили, те, чим я вже, знаєте, більше року точно не користуюсь, навряд чи я
захочу його використовувати, тому для чого воно буде займати в мене місце і тут пилитися. Тому потрібно насправді зробити розбір косметики. Я не хочу робити такі статичні відео, де я сяду і буду розповідати про всю свою косметику, там, типу, знаєте, мені здається, що зараз такі відео на Ютубі набирають менше переглядів, і я сама дуже рідко таке дивлюсь, хіба що якщо мені там вже конкретно цікавлять якісь там певні новинки в макіяжі, і то якихось блогерів, які я дивлюсь. А оскільки в мене канал тільки починає своє існування, то не факт, що прям залетять ці відео. Тому, ну, в принципі, побачу, можливо, щось таке придумаю. Ось. І я маю підозру, що я все ж таки сьогодні нікуди не поїду. Знаєте, я собі інколи нагадую Леона Кіллера. Я так само ношусь з цим вазоном, правда, <laughs> по хаті. Туди, де зйомку проводжу, то де й несу вазона. Бо, знаєте, красиво, коли в кадрі якась зеленушка, тому я ось так от ношуся. Називаю себе таким собі Леон Кіллер. Не забудьте попити водички. Я саме зараз збираюся пити водичку з лимоном. Взагалі, коли холодно, рідше п'ю, але коли стає трошки тепліше, то п'ю прям постійно і саме воду з лимоном. Мені це смачно, мені подобається просто смак води з кислинкою, тому для мене це не проблема, але вам нагадую. А я зараз збираюся вибрати фотографії з сьогоднішньої фотосесії. Сама себе фотографувала і на диво багато класних кадрів, тому зараз хочу обрати, перекинути і останні 2 години займалась монтажем Reels. Так, ділюся з вами своєю неймовірною радістю. Я нарешті полагодила годинник. Він у мене лежав тут 2 роки зі зламаним браслетом, а потім ще й сіла батарейка. Я якраз перед війною впала і в мене зламався браслет. І лежали-лежали, нарешті я вчора зібралася, взяла їх, поклала в сумку і полагодила. Ось. Я зайшла <clears throat> випити капучинку в обід. Люблю інколи сама сходити посидіти, попити каву, відпочити. Зараз вже майже допиваю і повертаюся на роботу. Так, привіт! Добрий раночок. Я збираюся на роботу і сьогодні помила, ну, зрозуміло, перший день <laughs> помила волосся, і сьогодні я його вирівнюю. Що хочу сказати? Поки що мені не дуже подобається, як працює мій новий кондиціонер, але, можливо, просто моєму волоссю щось стало не те. Знаєте, оце тільки похвалиш на загал, розкажеш, як тобі все подобається, і тут з ним щось стається не те. Ну, якесь дуже пухнасте стало мені після останнього миття.
І отакі от справи. Може, того, що я його не вирівняла, і воно собі геть спушилося. Зараз побачимо, яка я буду після цього <laughs> вирівнювання. Я, до речі, вирівнюю плойкою. В мене не утюжок, в мене плойка, і вона дуже нормально справляється. Утюжок в мене теж є, але він доволі вже старенький. І мені не подобається, як він працює з волоссям, він ніби тяне волосся. А з плойкою вона має гарне покриття і нормально справляється з вирівнюванням. Так, до речі, а хто знає, якщо я нанесла термозахист при сушінні, наприклад, я вчора помила волосся, сушила волосся і нанесла термозахист, і сьогодні я вирівнюю. Чи треба мені наносити повторно термозахист? Чи вважається, що волосся оброблене термозахистом і можна далі з ним працювати? Я це все збираюся запитати в свого майстра при нагоді і постійно про це забуваю. І я мучуся в здогадках, тому що в мене, наприклад, зараз спрей термозахист, і я все одно не зможу сушити відразу після нанесення. Тобто волосся буде мокре, все одно не зможу вирівнювати одразу після нанесення, тому що волосся буде мокре і зрозуміло, що гарячі прилади на нього не використаєш. От. Тому, якщо знаєте, будь ласка, напишіть. Так, все, я вирівнялась, здається, непогано <laughs> виглядає. Я, до речі, з попереднього влогу взяла ту першу білу кофту, бо мені потрібно щось на роботу таке світле, біле, <laughs> тому треба було щось взяти. Друга мені не сподобалась, а перша така доволі непогано виглядає. По складу, звичайно, не суперкласна, але виглядає нормально. Все, я побігла на роботу. Так, привіт. Як ви зрозуміли, я їду на роботу, і поки я їду на роботу, в мене є час поспілкуватися. Я вже з нетерпінням чекаю того часу, коли я буду виходити з роботи і їхати додому завидна, коли буде видно об'їжджати ями, які на дорогах зробилися. Але, тим не менше, вже все одно насправді веселіше, тому що, знаєте, коли осінню, то ти все одно розумієш, що день буде зменшуватися, що буде холодніше, що буде сиріше. А от весною все одно розумієш, що День збільшується, сонця більше, все одно буде тепліше, і навіть хоча ще це не весна, а кінець лютого, все одно вже є така позитивна нотка в настрої. Ось такі от справи. Я не знаю, коли мені переробити нігті. Щось я не записалася, і дуже лінь мені йти після роботи, і у вихідні час не хочеться витрачати на це. А в обід я зараз не можу собі дозволити сходити, бо так. <laughs> І ще, і літом зазвичай менші затори. І це набагато прикольніше, ніж зараз. От, я, напевно, то буду завершувати на цьому свій влог. Не знаю, наскільки там я з вами не спілкувалася в цьому влозі, але все одно вже, мабуть, не буде мені що показати в цьому випуску. Тому що сьогодні п'ятниця, а в суботу у мене починається новий влоговий тиждень. Ось такий в мене графік. Тому всім па-па, дякую за перегляд.